Ой, ти себе теж попрацювала. Зробила такий стіл, ну, майже зробила, основа під стіл. Це буде в мене фрезерний стол. Тут буде стояти цей фрезер. Треба ще ним добряче попрацювати. Його треба занурити сюди в рівень. Тут зробити, щоб було гладенько, рівненько все, не знаю, може, треба ще купити буде лист фанери. Ну, треба подумати, пошукати, що можна зробити. Щоб воно легенько так заготовочки. Чик, чик, чик. Ау, що ще зробити треба? Упори. Ой, направляючі, щоб туди-сюди, коротше, це все їздило. Ну, тако. Такий в мене буде новий інструмент. І столик. А, що ще придумала, що, як завжди, я люблю на мобільне, щоб було все на колесиках. Раз підняв, але треба ще їх купити. Переставив. І стіл. Поличка. Коли треба поличка, коли треба стіл. Треба раз витяг як столик. А ні, так працює як поличка.